Господар? Та чоловік не сидить, склавши руки. Щось робить, щось треба робити. Він турбується про себе, про свою родину, започатковує якусь справу, має надію на неї. Очевидно, розуміє, що він не може сам все зробити. Йому треба хтось, хто би це робив, делегувати. І він, напевно, з тими людьми розумно домовився. І сказав: слухай, ти, ти маєш роботу? Немає. Ти, ти можеш винограднику працювати? Можу. А хотів би? Хотів би. А як буде така платня, буде добре? О, то то буде добре, бо в мене нічого немає. То я хотів би. Наймай одного, другого, не знаємо, скільки їх там було. Але як воно все, дорогі, на початку гарно, як воно все добре, як воно здається, що всіх все влаштовує, чудово. Той чоловік вклався, знайшов, думає собі, совісних людей. Ті люди без роботи думають: о, то маємо роботу, бо в нас теж сім'ї, маємо якесь забезпечення, маємо якусь, якусь надію, якусь сталість. Але дивіться, як цікаво виходить. Проходить небагато часу. Так? Перший урожай. І вже починається проблема. Перший урожай. Треба дати частку, а вони кажуть: а він що тут робив? А він тут пікся під сонце? А він тут лазив, оце зривав? Він щось тут робив? То дуже добре так, певно, що, а як же? Взяв собі тако. Ми тут печемося на сонці, а він буде собі щось того мати. Не дамо нічого. Слухайте, ну якась дивина. Каже, посилає другий раз тих побили. Посилає третій раз тих повбивали. Посилає потім сина свого, а вони дивляться, що то прийшов син. Ага, каже, цікаво, каже, то спадкоємець. Вони собі думають, певно, той чоловік помер. Ну, бо він прийшов би на розборки, а не хтось другий. Певно, той чоловік помер. А прийшов його син, а він спадкоємець. Тож, якщо ми його зараз вб'ємо, все наше. Виводять і вбивають. Але помилилися. Бо потім приходить господар, і Ісус питає, що будуть робити з ним. Каже, люто, люто виведуть. Дивіться, дорогі у Христі, як? Де сталася помилка? Ну, як гарно все починалося. Чоловік мав надію, вклався. Люди були вдячні, працювали. Слухайте, що пішло не так? Де сталася та помилка, яка переросла в величезну трагедію? Бо там ті слуги невинні повбивані, та й ті потім понесли свою кару. Де сталася та помилка? Ви знаєте, так, Ісус говорить це до, до фарисеїв, очевидно. Бо в Святому Письмі, в Старому Завіті дуже часто пророки називали, ну, брали таку аналогію, що Бог називає свій народ виноградником. Він їх вибрав, Він їх привів, Він дав їм обітовану землю, і Він доручив релігійному проводу, щоб ці люди пізнавали Бога і давали плід у своєму житті.
Плід святості, побожності, доброти, милосердя, любові. А каже, що вони зробили? Вони все привласнили собі. Не, не мають плоду, не хочуть віддавати. То наш народ, він наплод. Ви знаєте, що коли от ми читаємо про ті жертви старозавітні, які там приносили баранів, овець, волів, там те все, то все в більшості своїй священники і левіти ділили між собою. Вони плід мали, все в порядку. Але Бог питає, де плід мого народу? Де святість їхнього життя? Чому ви все звели до того, що вони мають те і те виконувати, те і те робити, але не шукати, щоб жити свято? Дотримуватися приписів, але, але немає любові взаємної. Ісус їм це говорив, вони скриплять зубами, очевидно. Але, дорогі в Христі, ми знаємо, що Слово Боже завжди нам актуальне, для нас актуальне. І тому ми можемо його достосувати до себе. Я пропоную такий варіант. Давайте так собі глянемо. А якщо так, подумати собі, що життя, яке дає мені Бог, то його виноградник. Бог дає мені життя, і на початку Він забезпечує його існування. У мене є батьки, були батьки, вони мене любили, вони про мене турбувалися, вони мене зрощували, вони вкладалися, я вчився, ну так, вчився, так собі там всякому бувало, так, потім семінарія, потім далі. І, і в якийсь момент, наприклад, я собі подумав, ну а на чого я мав Богові служити? <laughs> Ну, чого я мав йому щось давати? Він мені що дав? Ну, що він мені дав? У мене мама з татом? Природньо? Які проблеми? Ну, звісно, я ж не є відсталий якийсь, я вчився. Ну, вчився погано, можливо, там, чи добре, то вже таке інше. Я семінарію закінчив, бо я кажу, а де Бог? Що він мені дав? Що би я мав йому давати? Які плоди свого життя? По-перше, чого, а по-друге, які? Дорогі мої, а які плоди ми мали, якщо ми так собі подумаємо, що життя, яке дає мені Бог, то виноградник, в якому я живу, він подбав про те, щоб там було. Він подбав про те, щоб все було забезпечено. Щоб з того життя я також щось мав. Щоб з того життя я також планував своє майбутнє, кожен з нас мав якісь статки, мав, можливо, якесь кому повезло більше житло, можливо, автомобіль, можливо, я не знаю, ще якусь спадщину, може, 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 ще там так. Тобто Бог подбав. І тоді Він посилає і каже, у тому всьому є моя частка. Дорогі мої, просте питання собі. А яка? Яка частка? Я мав Богові дати? Чим я мав би поділитися? Які плоди з мого життя мали би бути передані для нього? І хто по ті плоди приходить?
І як я інколи на них реагую? Ну давайте так. Хто приходить? Чи може бути людина, яка в потребі посланцем від Бога? Може. Приходить в потребі. Ми дивимося на ту людину, а вона алкозалежна. І ми кажемо, хто ти? Що ти тут? Звісно. Бо ти, ти знаєш, як я наробився, щоб то мати? Ти то зараз проп'єш. А може він не пропити хоче? Може він їсти хоче? А може то ми не йому даємо? А може то Бог посилає, щоб ми поділилися не грошима, щоб ми поділилися любов'ю, щоб ми поділилися часом, щоб ми поділилися словом з тою людиною. А ви ставали коли-небудь з такими людьми поговорити? Коли вони виговоряться, так? Бо п'яному завжди є що говорити. Але вже коли він доходить до тої межі, що він вже не має що говорити. А ви послухали далі. А попробуйте. А можливо, тут ті, кого Бог посилає, щоб поділитися. Він каже, дивись, я дав тобі в твоєму житті. А тепер поділися. Дають. Коли кажуть, а йому за що? Є над чим подумати, дорогі Христі. А потім, коли ми не ділимося, приходить інша людина і каже нам про нас, що ми неправильно поступаємо. Як, як ми реагуємо взагалі на критику? Коли хтось нам приходить і каже, ти робиш то недобре. Ух, я недобре роблю. А ти хто такий? Ти хто такий, щоб мені робити зауваження? Я недобре роблю. А ти як робиш? Ти краще робиш. Що ми робимо з тими людьми, які говорять нам правду про нас? Реагуємо, правда? По-різному реагуємо. Інколи в злобі реагуємо. Знаєте, що коли та людина права, то ще якось ми можемо то пояснити. Ще якось ми можемо, знаєте, щось якось перевести. Но якщо вона ще й не права, а ще нам робить зауваження, добре, що ти прийшов. Я вже давно когось такого шукаю. Вже мені накипіло. Дорогі мої, як ми реагуємо на правду і на критику? Ви знаєте, що саме прикре? Саме прикре те, що диявол добивається того, чого він хоче. Він у цьому випадку померли люди. У нашому випадку інколи помирають не люди. Богу дякую. Помирають стосунки. Помирає дружба. Такий був друг мені, такий був друг мені, а тут таке мені вивалив прямо в очі. Вже мені не друг, вже мені не товариш. Ви знаєте, дорогі, інколи помирає подружжя. Інколи помирають стосунки батьків з дітьми.
Дияволові не важливо, хто правий, хто не правий. Йому важливо, щоб щось таки померло. І коли ми цього не розуміємо, то ми працюємо на нього. Коли ми не розуміємо, коли ми не маємо відваги визнати, що я був неправий. І так, в мене емоції, я всередині весь киплю, але мій здоровий глузд мені каже: Павло, ну але поклавши руку на серце, ну це ж людина правду тобі про тебе сказала. Я кажу, ну то правда. Ну, то подивися на те духовними очима, що Бог посилає тобі людину і каже: дивись, ти на небезпечній стежці. За що ти хочеш кривдити ту людину? За що ти хочеш на неї ображатися? За що ти хочеш перестати з нею дружити? За що? За те, що вона тобі правду сказала. Що Бог через неї тобі правду сказав. А коли заходить там образа, то диявол ще крутить. Так? Він не дає, він не дає, щоб було прощення. Ну, могли мені то сказати, но не так. Треба було якось, я перепрошую, прошу отця, там ваш пес побігли, якось акуратно, а не такому просто в очі. Ви знаєте, що я зауважив? Коли тобі валять просто в очі, то вже перед тим тобі не раз сказали акуратно. Не чув. А тепер тобі кажуть, не тому, що тебе не люблять, не тому, що Бог тебе не любить, а тому, що немає того в твоєму житті. І Він посилає тих, з ким би ти мав поділитися. Ви знаєте, дорогі, поки ми не навчимося бачити такі речі духовними очима, постійно щось буде помирати. Бо постійно буде гнів, образа, злість, ненависть, бажання помсти, гординя буде перти. Навіть якщо я не правий, я ще раз кажу, ну могли сказати по-іншому. Якось акуратно, якось легенько, через перепрошую. Ні, та вже казали. Просто ти не чув. Бог вже не одного посилав до тебе, просто ти не бачив. А тепер тобі кажу так, як є. Дорогі мої, важко чути правду про себе. Важко чути правду про себе. Особливо, коли та правда така, що, знаєте, ти сам себе обманював, що ні, ні, так не є, так не є, так не є. Ти заледве себе переконав, що ти правий у цій брехні. І тут приходить і каже, та то все брехня, що ти розказуєш. Ми злимося на таких людей. І якщо ми даємо місце дияволу, щось помирає. Помирають стосунки, помирає дружба, помирає спілкування.
Але коли ми навчимося дивитися на це все духовними очима, то навіть через увесь цей бунт внутрішній і, і весь цей, знаєте, здається, що там такий кип'яток, що зараз як стрельне пара з голови. Коли ти вмієш це побачити і вчасно зупинити, тоді ми кажемо: Боже, дякую тобі. Дякую тобі, що ти, що ти даєш цих людей, які, через яких до мене промовляєш. Я не маю до тої людини нічого. Навіть якщо вона мені гостро сказала, вона мені сказала правду. Ти через неї мені сказав правду. Я не маю підстав на неї ображатися, зневажати, бажання бажати помсти. Я не маю на це підстав, бо вона таки права. І тоді народжується зовсім інше. Тоді народжується любов. Але є інший варіант. Відкинути такий підхід. Дивіться, то так дивно Ісус закінчує сьогоднішню, сьогоднішню цю притчу такими словами. Каже: камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі. Сьогодні, та, закінчуємо ту притчу, каже: камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, став основою фундаменту. Будівничі, то ті, хто знав, це люди освічені. Вони беруть той камінь і кажуть: та що ти, чоловіче, на тому не побудуєш. Приходить Ісус і каже про любов і милосердя, про Бога, який тебе любить, про Бога, який тебе шукає, про Бога, який, який, який помер за тебе. Але людина сучасним розумом каже: та що ти, чоловіче, на тому не побудуєш. Треба тягнути, брати, красти, мстити, вбивати, ненавидіти. Я не знаю, бити там, я не знаю, що що. На тому я побудую своє щастя. Відкидай той камінь, який тягне любов. Але виявляється, дорогі в Христі, коли ми звідси підемо, виявляється, що то не той фундамент, на якому ти можеш побудувати. Це не то. Бо справжній фундамент – це любов. І коли ти все своє життя ту любов відкидав, ти нічого не побудував. Твої всі слова, твої вчинки на тому світі кишень немає. Ти нічого з собою не забереш. Ти забереш туди серце, яке або любляче, або не любляче, або те, яке співчуває, або те, яке ненавидить, або те, яке прощає, або те, яке до останнього подиху шукає помсти. Це те, що ми туди заберемо. І виявляється, оце той камінь, на якому треба було будувати будівлю. Але ж ми ж краще знаємо. Ми ж будівничі свого життя. І тому ми його відкидаємо.
І все це, дорогі в Христі, бачите, якою закінчується величезною трагедією. Як гарно все починалося. Чоловік, який хотів забезпечити свою родину. Люди, які хотіли подбати і потурбуватися про свою сім'ю. В кінцевому результаті купа смертей і купа болю. Тільки тому, що в якийсь момент людина привласнила собі своє життя і сказала: я знаю краще. А оця вся історія, Бог, заповіді, увесь цей камінь, прапор, його геть. На ньому не побудуєш. Вони попробували побудувати на іншому камені. Залишилися тільки біль, сльози і смерть. А якби по-іншому, було би по-іншому. Тому, дорогі, коли ми собі сьогодні міркуємо, знаєте, у нас є дуже багато підстав до ненависті, до злоби, до непрощення, до гніву. Дуже багато підстав. На превеликий жаль, від цього страждають не ті, хто, можливо, справедливо заслуговує на це, а ті, хто біля нас. А біля нас це ті, кого ми любимо і хто нас любить. І дуже часто весь цей гнів, вся ця злість, вся ця ненависть, яку ми собі дозволили собі накопити, виливається на тих людей, яких ми любимо, які нас люблять, про яких ми турбуємося, а вони про нас турбуються. І тоді стає тільки більше болю, більше смерті. Тому сьогоднішнє слово, дорогі, до нас промовляє, можливо, таких кілька тез. Перше, якщо моє життя, то Божий виноградник, і там є його частка. Яка та частка? Що це має бути, Господи? Що я маю тобі дати? Я ще не розумію. Друге, Бог посилає тих людей, через яких хоче, щоб ми цю частку передали. І ми їх інколи не бачимо. І ми вважаємо, що ті люди недостойні, бо вони не палилися на сонці, вони над тим не працювали. І тому йдіть геть. Коли приходять наступні люди, які кажуть нам правду про нас, це третє. Ми цих людей зневажаємо. Ми би інколи їх убили за те, що вони таке нам говорять в очі. А ми на це не заслужили на нашу. І найголовніше, дорогі в Христі, що той, хто покликав нас, той, хто дав нам цей виноградник, любить нас безмежно. Він заради нас послав свого Сина. Він дав нам той камінь у ту основу, це слово, на якому ми можемо тут будувати щасливе життя своє. Якщо ми його відкидаємо, то не треба його звинувачувати.
Дорогі, це кілька таких тез, над якими би було варто собі сьогодні поміркувати. Бо якщо ми знайдемо на це правильні відповіді, то наш будинок буде на, на доброму камені. Якщо ми почнемо будувати на іншому камені, то рано чи пізно ми зрозуміємо, що все це був величезний обман. Ти можеш бути правий на сто відсотків. Просто чомусь самотній. Ти можеш бути сто відсотків усьому найкраще. Просто якось сам залишився. Просто ніхто не хоче спілкуватися з тобою. Просто ніхто не хоче мати з тобою ніякої справи. Але ж ти всьому правий. Ти все правильно робиш. Але чогось ніхто не хоче. Дорогі мої, бо є духовний закон, ми їх не обскачемо. Нам вони можуть не подобатися, але вони не касують суті. Те, що мені не подобається якийсь закон, не касує сам закон. Знаєте, коли я їду на велосипеді і падаю, мені може не подобатися сила тяжіння. Дуже сильно. Але як би вона мені не подобалася, вона не касує самої сили тяжіння, бо такий закон. Сьогодні Господь нам відкриває свій закон, духовний закон. Нам не подобається. Але він не касує самого закону. Закон все одно буде функціонувати. І тому сьогодні Слово Боже нам каже: не намагайся скасувати силу тяжіння. Давай спробуємо з тобою разом побудувати так життя, щоб ти не падав. Так побудувати життя, щоб ти не падав. Є над чим, дорогі, поміркувати сьогодні. Є в чому попросити Бога мудрості. Є над чим застановитися для того, аби не опинитися на місці цих людей, які так гарно почали, але так погано закінчили. Слава Ісусу Христу!